Пане Романе, ну от враховуючи, що виступає і Урсула фон дер Ляєн, і президент Зеленський, і всі такі щасливі, і ось Європа не відмовляється, допомагає, і навіть дивіденди від заморожених російських активів нам передають. Але в цілому нам цікава сама стратегія, що буде, як буде виглядати ця допомога для України після завершення війни. Тому що ми багато років, ще навіть до повномасштабного вторгнення, говорили про таке поняття, як план Маршала. Та це тотальна суттєва відбудова, це свого часу спрацювало в Німеччині. А на що схоже вам те, що відбувається зараз? Чи готові наші європейські партнери справді до тих викликів, які постануть під час відновлення нашої країни?
Ну, перше, що важливо розуміти, що подібні зустрічі, подібні конференції, вони як птах Фенікс народжують надію, і вони не дають надії померти, і це вже дуже важливо само по собі. Тепер стосовно результатів. На цій конференції проявилося дуже багато хороших речей, але вони не є доопрацьовані. Ну, зокрема, це страхування від наслідків війни бізнесу. Це дуже важлива річ, яка дає можливість приватному інвестору інвестувати навіть в нинішніх умовах. А я вже не кажу про умови, які настануть після завершення війни. Це перша дуже важлива річ. Друге, це те, що європейська спільнота і сімка не полишає надії розв'язати питання із так званими замороженими коштами Російської Федерації. Наскільки видно, це дуже тяжко дається, складно, бо те, про що зараз от заявила в виступі Урсула фон дер Ляєн, ну це мінімум, це краплина в величезному морі цих коштів. Третя дуже важлива річ у цій ситуації – це те, що всі форуми подібні, вони є складовою руху України до Європейського Союзу, і план реконструкції відбудови з виступів це видно і канцлера Шольца, і Урсули фон дер Ляєн, і всіх інших учасників цієї конференції, що це буде складова нової Європи. І це теж важливо, щоб Україна в умовах відбудови, навіть реконструкції і нинішніх допомоги інвестицій, вона формувалася вже як частина Європейського Союзу. І це не просто надає надію, це серйозний аргумент на те, що Україна в найшвидші терміни стане членом Європейського Союзу. Оце три речі, над яких я зупинився, аналізуючи нинішню ситуацію. Але коли скажімо, роздумувати далі на цю тему, то я можу сказати, що це конференція як черговий етап на шляху до розуміння взагалі, що це таке і як воно буде виглядати там от на фініші. І я би сказав так, якщо подивитися на хід самої конференції, то там 2/3 вирішувалися питання, де знайти ПВО-системи, системи протиракетної оборони, як іде підготовка, як вирішити фінансування, як тренувати відповідні підрозділи і так далі, що насправді в нинішній ситуації є питанням найактуальнішим. Але зрозуміло, що на цій дорозі треба і вирішувати питання перспективи, бо перспектива забезпечує надію, от ту, про яку я казав на початку, відповідаючи на це питання. Тому само по собі ця штука, вона важлива. Інша справа, що ця конференція вже відбувалась в умовах того ж там жодного автора цієї конференції не було. Це інша проблема.
Я тоді якраз, пане Романе, цим продовжу, тому що, ну, вочевидь, Урсула фон дер Ляєн, вона ж не вийде і не скаже, а як це так, ви звільняєте чиновників, чи як це так, там не вистачає міністра інфраструктури, не вистачає профільних експертів. Вона завжди буде тримати марку, як і всі наші західні партнери, які багато чого кажуть в кулуарах і за зачиненими дверима, і ніколи публічно, щоби не нашкодити. Оцього принципу, щоб не нашкодити, в нас всередині української політики тотально немає. Значить, тут є історія та Мустафи Найєма, який пише заяву на звільнення і відверто каже причини. Причини, від яких абсолютний сором на тлі подій, які будуть. Його прем'єр-міністр не відпускає, тому що він має звітувати. Кого ж тоді відпускає? Відпускає парламент чи відпускає наша влада? Відпускають представників опозиційної платформи «За життя». Рух чесно вказав на те, що нардепи поїхали від ОПЗЖ представляти Україну. Нас із вами, пане Романе, нашу багатомільйонну стражденну державу поїхали представляти прибічники руського миру. Це мова йде про Сергія Ларіна та Ігоря Кісільова. Та, зокрема, хто там Ларін голосував і за харківські угоди. А що це таке? Ну, вочевидь, знову ж таки, європейські партнери знають, що вони гроші дають не Єрмаку з Зеленським, вони дають українському народові, вони дають на перспективу і заради нашого майбутнього. Але це якесь дивне викривлення, що такі люди нас представляють, а інші прозахідні, вони всі один за одним йдуть у відставку.
Ну, тут важливо, скажімо, розділити на декілька частин. Повністю поділяю вашу точку зору, що Захід сьогодні оцінює Україну з точки зору того, як діє суспільство і як діють Збройні Сили України. І це дуже важливо розуміти. В другу чергу, зрозуміло, має значення це дія української держави, української влади в українській державі. І тут є цілий ряд проблем.
Перше, це не тільки, власне, той випадок, який трапився з відставкою Мустафи Найєма, і дозвіл чи не дозвіл прем'єр-міністра, тому що цьому передувало матеріал, який було звіт, який було спрямовано міністром Мустафою Найємом відповідні інстанції. Більше того, було підготовлено лист, відправлено до видання Guardian з викладенням всіх фактів, які стосуються і корупції, там і певних приховуванням, і невиконання зобов'язань по договорах і так далі. Тобто все це воно вже в Європі в багатьох виданнях гуляє. Я розумію, що в Україні його дуже складно піймати, тому що це той величезний сором, який от він паралельно відкрився з відкриттям конференції. І зрозуміло, що, як ви абсолютно вірно підкреслили, ні Урсула фон дер Ляєн, ні Олаф Шольц, ні Рютте, ну і Урсула, і всі інші там, які були на конференції, там була безліч осіб, ключових осіб Європи, європейських держав. Вони не будуть це демонструвати публічно, але вони це будуть знати, вони будуть розуміти цю ситуацію. Більше того, тема із тим, кого відпускати і кого не відпускати, вона вже давним-давно набила оскому. І поза Україною, і в Україні, і всі бачать, яка тут вибірковість і в уряді, і в Офісі президента стосовно того, що, значить, тих, хто шепче на ухо владі, відпускати, а тих, які дозволяють собі щось сказати не так, їх треба утримувати там на прив'язі якомусь і так далі. І всі це прекрасно бачать. В кінці кінців <clears throat> це обернеться проблемою. І проблемою може це обернутися в першу чергу якраз на шляху до вступу до Європейського Союзу, тому що теми і рамки дотримання принципів демократії, законності, прав людини, вони обов'язково є питаннями номер один на цьому шляху. І зрозуміло, що не випадкові всі ці речі, які зараз починають вистрілювати то в європейських засобах масової інформації, то в Сполучених Штатах Америки, які стосуються то певних осіб, то наближених, то віддалених від президента Зеленського і так далі. Все це створює дуже неприємний фундамент, в тому числі на фоні проведення конференцій, про яку ми з вами зараз говоримо. Це будуть пам'ятати, це будуть знати, це буде набагато важити більше, ніж будь-які позитивні рішення.
Пане Романе, а якщо враховувати, що еліти європейські, вони ж на відміну від російських, за своїм циклом вони змінюються. Зараз предрікають, що, скоріш за все, наприклад, Урсула фон дер Ляєн, вона залишиться при своїй посаді. Але в цілому там змінюється наповнення Європарламенту. Ми з вами мали можливість проговорити про те, що цього разу глобально нам нічого не загрожує, але такі праві радикали все ж таки вони розширили свої повноваження. І тут у нас історія, що з одного боку є Сьогоднішні політики, які багато чого нам обіцяють, але раптом під час закінчення, завершення нашої війни, там вже будуть абсолютно інші люди. Да? І цікаво, а як вони будуть дотримуватися тих обіцянок, які давали їхні попередники. Бо з одного боку є в нас супер наші близькі друзі, німці, і канцлер Німеччини, і Анналена Бербок, і не тільки. Але паралельно з цим є ось німецькі ультраправі, які приходять і кажуть, а ми вважаємо Зеленського нелегітимним президентом. Ну і, звісно, в Москві їм аплодують, бо саме цього вони і хочуть, щоб еліти змінилися, підтримки для України було менше.
Ну, оцей демарш, про який зараз багато пишуть, що альтернатива для Німеччини вискочила із залу засідань Бундестагу Федеративної Республіки Німеччини, це просто виконання команд Кремля. Справа в тому, що зараз уже, по-перше, декілька членів цієї партії, фракції і очільників, до речі, вони ж є депутатами Європарламенту, завершено слідство, по одному суд в Мюнхені вже слухає матеріали, ще по трьох матеріали завершуються і будуть притягнуті ці люди до відповідальності за корупційні дії, в тому числі за виконання наказів, які йшли з Москви, і за те, що вони отримували кошти в виданні «Голос Європи» Медведчуківському, яке фінансувалося напряму. Як слідство показало, ці люди не тільки брали кошти, а й виголошували тези, які їм доводилися з Москви. Тому для мене тема такого поведінки альтернативи для Німеччини – це, скоріш за все, скажімо так, оцінка, наскільки Україна всій цій сволоті поперек горла стоїть. І в даному випадку не випадково, скажімо, останнім часом падає і рейтинг альтернативи для Німеччини. І зверніть увагу на цей ефект. А Франції Національний фронт Марі Ле Пен підріс. Чому? Тому що сама Марі Ле Пен сказала, що я з цими людьми працювати не буду. Їх же виперли в тому числі із об'єднання «Ідентичність і демократія» в Європейському парламенті, альтернативу для Німеччини. Але там є інші, які зараз з'явилися і будуть воду мутити за російські гроші. Це зрозуміло. От. Важливо що? Важливо, щоб з українського боку оці дві речі, про які ми з вами зараз поговорили, власні оці гниди, про яких писав класик, і чужі, вони не зійшлися десь там <clears throat> в Берліні чи в Парижі. Бо як тільки вони зійдуться, а не дай Бог ще в Брюсселі, от тоді будуть танці справжні. І особливо для України. Тому тут дуже важливо, щоб і в Парижі, і в Берліні, і в Будапешті, і в Варшаві розуміли, що там треба на цепку цю сволоту тримати, бо Кремль буде їх годувати дуже сильно зараз і підгодовувати для того, щоб вони там всякі безчинства чинили. От. А з іншого боку, зрозуміло, що українське політичне керівництво має розуміти, як і що потрібно робити. Бо на фоні оцих усіх пісень про альтернативу для Німеччини, а паралельно статті у Financial Times про Андрія Єрмака, ну воно робить такий в голові звичайного європейського обивателя глум, що виходить, що всі падлюки. Ну, розумієте, це до добрих речей не приводить. Тому, розуміючи весь оцей фактаж, треба, по-перше, не допускати подібних речей, а по-друге, треба запобігати їм і, ну, скажімо так, робити превентивні кроки, які б не дозволяли народжуватися подібним міфам і подібним матеріалам.
Ну, тут цікава річ, та ви згадали, чи процитували частково матеріал в Таймс, який написав справді, що на Заході помітили жагу до влади голови Офісу президента Андрія Єрмака. І тут, пане Романе, ви сказали, що наша влада має реагувати, протидіяти. А хто ж наша влада? Бачите, як минулої п'ятниці, коли зустрічався президент Зеленський з Джо Байденом, то тут ми помітили, коли було спільне фото американської, української делегації, розсадку, та, де сидить Ентоні Блінкен, ясно, що він найперший Джо Байдена, потім Ллойд Остін. І що відбувалося з нашої сторони? Найпершим сидів Андрій Єрмак, а міністр закордонних справ, який має займатися якраз міжнародкою, він був останній. Він був останній біля дверей. Ну от цими днями буде ще одна зустріч президента Зеленського і Джо Байдена. І тут хочеться зрозуміти, а як наші партнери нас сприймають, що в нас, ну що, політика – це дві людини, два прізвища і все, ніяких інституцій, ніякої роботи міністра закордонних справ, який дипломат і має знати, як вирішувати всі ці проблеми. Одним словом, а що стоїть за всіма цими публікаціями? Їх просто низка за останні тижні, де справді тепер пишуть про Андрія Єрмака і менше про Зеленського.
Ну, те, що стосується Тайм і цього матеріалу, то він дійсно дуже неприємний, цей матеріал. І неприємний він насамперед тому, що він напряму натякає в те, що в Україні є проблеми з виконанням своїх повноважень посадовими особами. Одні посадові особи не виконують свої повноваження, а інші перехоплюють ці повноваження і перевищують свої повноваження, чим самим діють з ознаками кримінального злочину. І це правда.
Знаєте, на це питання є два варіанти відповідь. Перше, от якби я був зараз діючим дипломатом, я б сказав, я дуже ціную скромність міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. І на цьому поставив крапку. І мене б зрозуміли всі, хто знає, що таке протокол.
Так.
І насамперед зрозуміла перша особа, яка не уявляє, що після цього будуть думати з того боку столу, коли поруч сидить завгосп, а міністра посадили на ослячій яві. Пам'ятаєте, як у Архипа ослячій лаві, як у Тесленка написано в оповіданні. От. Оце приблизно така зараз ситуація. Але не тут найбільша проблема. Проблема в тому, що подібні дії осіб, які перебирають на себе повноваження міністра закордонних справ чи будь-якого міністра, є порушенням законодавства. І це дії з ознаками кримінального злочину. В окремих державах, такі як Південна Корея, окремі особи, навіть президентки, йшли в відставку. І їх осуджували за те, що вони передавали навіть документи особам, які не можуть цього робити. Тому треба розуміти, що тут є і моральні порушення, і нормативні порушення, і конституційні порушення. От справа в тому, що я можу підняти тут планку ще вище. Пам'ятаєте і ситуацію в Мінську, яка була, коли певна особа їздила на зустріч без уповноваження на того указом чи розпорядженням президента. І тут є цілий комплекс речей, які скоріше за все нагадує, ну, те, щоб не образити там людей, я би сказав, певну тоталітарну систему, посттоталітарну систему, бо насправді це можна назвати тим словом, яке називається Азія. От. Ну, але давайте використовувати будемо там поняття таке, як посттоталітарну, коли люди не розуміють, якими вони повноваженнями обтяжені і де межа цих повноважень, і вчиняють дії, які насправді є дуже серйозним правопорушенням.
Так, і тут ставимо три крапки. Пане Роман, здається, що просто хтось думає, чи вірить, чи увірував в безкарність, та що цей період, ці дії, чи ці злодіяння, вони залишаться нерозслідуваними, недослідженими, і за ними не буде відповідальність. Я б тут сильно сумнівалась, за все спитаємо. Дякуємо дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру, пане Романе, і за ваші роз'яснення. Друзі, Роман Безсмертний, посол України в Білорусі від 2010 по 2011 роки, був гостем нашого ефіру.